Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу Донецької ОДА. Сьогодні говоримо про проекти для допомоги населенню Донецької області. І сьогодні наш спікер, представник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Сергій Сидоров. Будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Доброго дня. Я, як представник Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, хотів би вам розповісти про зроблену мною роботу з часу останньої нашої зустрічі. І отож, мною було виявлено таку потребу в одному із місті, прифронтовому місті, яке часто обстрілюється, потребу у харчових наборах довготривалого зберігання для незахищених верств населення. І мною була пророблена робота, і ми знайшли благодійну організацію, яка забажала допомогти у цьому. Це міжнародні наші партнери Servants of His Kingdom. І в цьому прифронтовому місті вони надали більш тисячі харчових наборів довготривалого зберігання для незахищених верств населення та для інших осіб. Крім того, в іншому прифронтовому місті була нагальна потреба у лікарні, в медикаментах, медичному обладнанні, медичних засобах. І ми теж провели роботу та знайшли наших партнерів. Це Project Victory Ukraine, які надали для лікарні цього міста більш тонни медикаментів, медичне приладдя, такі як електроліжка, такі як ходунки і тому подібне. І забезпечили у повному обсязі цю лікарню потребами, нагальними потребами. А проте мені хотілося розказати про, як на мою думку, найбільш корисний проєкт, який ми почали ще, мабуть, 9 місяців тому. І це проєкт з подачі питної води населенню. В одному з прифронтових міст, не буду назвати в якому, була потреба, виявлена потреба з подачею питної води.
Населення в цьому дуже нуждалося, і я запропонував місцевій владі такий спосіб вирішення цієї проблеми. Це буріння свердловини, вироблення очисних станцій і подача води безкоштовно, питної води населенню. На даний час ми вже маємо 4 таких станції в цьому місті, які подають кожна станція від 500 до 1000 літрів питної води у час. Ця вода пройшла відповідні експертизи, признана якісною та питною водою. І таким чином ми забезпечили найменші потреби цього міста у питної води. Проте проблема була у тому, що виготовлення фільтраційних станцій води – це дорога річ, і треба було шукати партнерів, які бажали би допомогти нам у вирішенні цього питання. І такі партнери відгукнулись, це теж проєкт Victory Ukraine. І на цьому тижні ми відкрили ще дві фільтраційні станції, які забезпечують людей водою. Таким чином, десь 5 тисяч осіб ми можемо забезпечувати з однієї станції питною водою. І проблема, мінімальна проблема в цьому місті з питною водою, вода вирішена. Проте і далі ми будемо рухатися у цьому напрямку, будемо далі розвивати цей вид діяльності та допомагати людям у такій складній ситуації. Я хочу подякувати місцевим органам самоврядування, я хочу подякувати нашим партнерам, американським партнерам і всім причетним до допомоги людям за можливість виконувати таку роботу. Дякую.
Дякуємо, пане Сергію, за інформацію. На все добре, бережіть себе.